Прикордонники знищили дві штурмові групи окупантів у Бахмуті. Армія РФ 10 разів обстріляла Донеччину за добу. Маріупольська обласна лікарня відновила роботу у столиці. Вже працює стаціонар та операційна. Більшість персоналу – переселенці. У Дніпрі облаштовують реабілітаційний центр для евакуйованих тварин. Коні, віслюки, свині, ондатри і лама – всі вивезені волонтерами з Донбасу.
У Бахмуті прикордонники знищили дві штурмові групи вагнерівців, повідомив Суспільному пресофіцер Держприкордонслужби Ігор Лизогуб.
Одних атакувальників розсіяли прикордонники-мінометники. Вогневий удар зупинив окупантів на підході до лінії зіткнення. Ще один загін ПВК «Вагнер» бійці Держприкордонслужби стримали у ближньому бою. Стрілецький бій з найманцями відбувався у приміській забудові. На цій ділянці наші оборонці поцілили вагнерівців з гранатометів та стрілецької зброї. Загалом втрати живої сили противника склали 14 осіб, 6 вбитими, а 8 пораненими.
За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, у Бахмуті внаслідок обстрілів російських окупантів загинула одна людина. Ще 5 жителів отримали поранення. Один травмований у Костянтинівці.
За минулу добу у нас було два обстріли артилерійські. Перший десь о 12 годині влучання на територію заводу. Там без постраждалих, пошкоджені автівки, вікна та кабель електроживлення. Також о 16 годині був обстріл міста Костянтинівка, влучання також в територію промислової зони. Там є поранена особа.
З Сіверська поліцейські вивезли мати з двома дітьми.
Прилет, оно немного ну вот так. А когда просто вылет, он тух, и ну, такие есть. Есть минометы.
Обстрелы такие, что уже сколько у нас людей так поубивало.
А там бабушка лежала, возле нее осколок пролетел, слава богу, не затронул.
И бабушек сколько побило там, и молодых людей сколько.
До лінії розмежування 500 метрів, і де йдуть практично запеклі бої. У нас мешкають ще там цивільні, по нашим облікам там залишається семеро дітей.
Родину поліцейські евакуювали до Дніпра. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Переселенка Світлана з Маріуполя відновлює своє здоров'я після інсульту. Це не перший візит жінки до обласної лікарні. До цього лікувалася у Маріуполі. Тут звернулась до свого ж лікаря.
Я лечилась сначала у себя дома, и мне очень повезло, что сюда мы приехали и попали как раз на того лечащего врача, очень милая Дарья Игоревна.
Она меня выхаживала в Мариуполе после инсульта, и мы тут встретились.
Огляд пацієнтки робить лікар-офтальмолог. Майже місяць чоловік працював під обстрілами у Маріуполі, консультував місцевих, робив операції. Також допомагав людям евакуюватися.
Ми були так, ну, можна, евакопунктом вже в кінці, бо люди ті, що вони ж прилітають, розбомблять, а тоді люди до нас йдуть на поверх, а тоді ми їх годуємо, там, зігріваємо, бо холодно було, а тоді вони на наступний день на автобуси і їхали. Ну так, переважно останні дні так робили, а перші дні, як можна було, то і поривали.
Такий вигляд має лікарня у Маріуполі після атаки російської армії. До вторгнення у медзакладі було 23 відділення. Лікарня розрахована на 600 пацієнтів та 1000 працівників. На новому місці вже вдалося запустити роботу амбулаторії та стаціонару.
Евакуювали з Краматорська кардіохірургічну службу, яка війшла в наш состав нашої лікарні. І ми працюємо разом. У нас кардіохірурги, кардіологи, і у нас операційна, ангіохірургічна, кардіохірургічне обладнання вивезли з Краматорська, і ми тут установили, і вже працюємо, кардіохірурги оперують. У нас є кардіохірургічна операційна і друга операційна – це общого хірургічного профілю.
У лікарні працюють хірурги, травматологи, урологи, нейрохірурги, кардіологи, судинні хірурги, отоларингологи, офтальмологи, терапевти, кардіологи, неврологи та гастроентерологи. Загалом наразі 90 працівників, більшість з яких переселенці з Маріуполя та Краматорська.
Ми плануємо повернути своїх лікарів і своїх медичних сестер, тому що ми дуже дорожимо іми.
Йде ремонт у приміщенні денного стаціонару, який зможе прийняти одночасно до 4 пацієнтів. Отримати медичну допомогу зможуть переселенці та кияни. Юлія Слабінська, новини Суспільне Донбас.
Росіяни понад 20 разів штурмували звільнені населені пункти на Луганщині та намагались взяти їх під свій контроль, повідомив речник Східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий.
За цю добу він атакував в районі Стельмахівки, Кузьминого і Берестового, завдав 169 обстрілів з ствольної артилерії та з реактивних систем залпового вогня. Один авіаудар він наніс, втратив 54 окупантів вбитими, 133 пораненими. Знищено було 4 танки, із яких 3 – це основний російський танк Т-72 і один новітній Т-90 «Прорив».
У цьому просторі «Живи, дій, впливай» можуть працювати підприємці, які переїхали до Дніпра з турецької громади. Їм допомагатимуть шукати та оформлювати грантові заявки та документи для податкової.
Ми плануємо розвивати підприємництво, допомагати з розвитком, складанням бізнес-планів, участі у грантових програмах, також будь-які питання, що стосуються ведення підприємницької діяльності. У нас буде створено робоче місце, де підприємець зможе прийти, отримати допомогу та скористатися можливостями, технікою, інтернетом, роботою в електронних кабінетах. Ми цьому навчимо, допоможемо.
Віліна каже, онлайн консультуватимуть і підприємців, які переїхали з Торецька до інших міст України.
Ми ж можемо працювати з ними онлайн і також допомагати. Ми, в принципі, це і робили протягом минулого року. Ми допомагали нашим підприємцям, що знаходяться на Одещині, в Києві, у Івано-Франківщині.
У Дніпро, за даними громадської організації «Центр ініціатив підприємців», переїхали близько 10 бізнесменів з Торецька. Анна Горбачова – одна з тих, хто відновив своє підприємство в цьому місті. Вона разом з родиною минулоріч влітку відкрила пекарню. Обладнання вдалося вивезти з Торецька. Родина з Горлівки в Торецьк переїхали в 2014-му.
Вони нам дуже допомагали і в Торецькій громаді дуже допомагали. Ми ж там були переселенці. І нас дуже добре вони зустріли, протягли руку помочі, коли вона була потрібна. Причому це було неодноразово. Тобто любе питання юридичного характеру, любе питання економічного характеру.
Простір працюватиме щодня. Допомогли реалізувати проєкт підтримка громадянського суспільства в Україні та міжнародна організація Crown Agents. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.
Рухливі ігри, конкурси та танці – таке свято для дітей-переселенців влаштували у Житомирі. Олена Іванівна прийшла на захід разом із онуком Марком. Вони переселенці із Сєвєродонецька.
Все понравилось, как бы, все хорошо. В Житомире, ну, хорошие люди, как бы жаловаться не на что. Допомога є, как бы.
Давно ви тут?
Да уже год. Уже год. Ну, возвращаться некуда. Наши дома сгорели, стоят коробки черные. Поэтому, скорее всего, тут и останемся.
Марк каже, на святі йому найбільше сподобались жовто-блакитні кульки, а ще пісня про червону калину. Ганна з восьмирічним сином Сашком приїхали до Житомира наприкінці квітня.
Дуже веселий, дуже підтримуючий захід. Цього зараз не вистачає для діток, якихось веселощів, аби відволіктися від щоденних проблем.
На святі дітей пригощали тістечками, соком та піцею. Також родина отримала від волонтерів Міжнародного благодійного фонду «Люмос» канцелярські набори, продукти та засоби гігієни.
Власне, ідея заходу полягала в тому, щоб Дати не тільки якби продуктові набори там, чи канцелярські засоби і засоби гігієни для відповідно дітей, але й також дати якийсь емоційний настрій хороший. Набори сьогоднішні підготовлені нашими партнерами, організацією «Люмос». От вони просто таким чином працюють, що вони надають гуманітарну допомогу, підтримку в розрахунку на дитину в родині. Тобто от, троє дітей в сім'ї, значить три пакунки допомоги.
Набори гуманітарної допомоги отримали 40 дітей із 25 родин. Вікторія Алєксєєва, Суспільне, новини, Донбас.
Уламки могли бути. І лапа, і нос. Ну, нос там точно, тому що там такий, ну, страшнючий був ніс.
Цей пес Рекс шкутильгає на трьох лапах. Його волонтери змогли вивезти з окупованого міста Сватове на Луганщині.
Середнього віку, в розсвіті сил. Ну, він такий був дуже агресивний, ні до кого не йшов, ричав, кусався, ну вже так ми трошки змогли завоювати його довіру. Рекс! Нельзя таким бути, нічого ти. Хороший мальчик. Ну, вони ж там всі в сильному стресі були тварини, там же ж і обстріли сильні.
А цей козел Мефодій – єдиний, хто вижив у зоопарку на території Ямпільського лісництва. Тварина, жартує зоозахисниця, з характером.
А він ще таки за порядком слідкує. Якщо бачить, що всі багато їдять, він сідає в ту кормушку верхом і сидить все. Ніхто вже до неї туди не підійде, нікому вже нічого <laughs> не достанеться. То він оце буває тут стане, так облокотиться на цей забор і щось тут якось толкає промову. Всі його тут слухають.
Багатьох тварин, розповідає Катерина, росіяни під час окупації просто з'їли.
Ми знайшли рештки тварин, не таких, що просто загинули, а саме видно було, що їх розділували і їли. Там кінгуру з'їли, альпаку, лань, ну, багато тварин. Страусів всіх поїли, там, зубра теж з'їли. Вовків взагалі не відкрили навіть, не відчинили клітку, і вони померли в обіймах зі своїми мисками.
Більшість тварин в реабілітаційному центрі також з Ямполю, з іншого приватного зоопарку, як оця родина свиней. Віслючка Машка – одна з тих, хто із зоопарку зміг втекти. Військові знайшли її у зруйнованому селищі за 3 десятки кілометрів.
Це було на католицьке Різдво, 25 грудня. Приїжджаємо, а вона взагалі до рук не йде, брикається, б'ється. Ну там просто ми з таким трудом завантажили, ще в неї ці копита були так закручені, вона не могла йти. Тому що ніхто її не розчищав копита.
Катерина – співзасновниця та волонтерка Бахмутського товариства захисту тварин «Лада», на Дніпропетровщину переїхала у квітні 2022-го. Сільва – одна з її ще бахмутських собак.
Де лапу? Молодець. Ох, ти такое, ох.
Разом з однодумцями, каже Катерина, евакуювали близько 1000 тварин.
Коли ми евакуювали звідти, ну, з території колишнього лісгоспу та зоопарку тих тварин, які залишилися в живих, нам треба було вирішувати, куди їх вести. Тобто це ж уже не такі домашні, що можна в кліточку, в притулок якийсь. І отак от дуже швидко, в такому екстреному порядку знайшли тут цю територію. Розмістили їх тут, потім почали будівництво. Ми в першу чергу забирали тих, хто постраждалий був, кому потрібно було, життєво необхідно було забрати цих тварин. І таким чином ми почали тут робити клініку в себе.
За словами зоозахисниці, тут незабаром розпочнуть будівництво вольєрів. Зараз у центрі близько 3 десятків тварин із зоопарку та близько 20 собак. Анастасія Дашко, Юлія Бітімірова, Олександр Буряк. Суспільне новини. Донбас.